Виключився телефон, це буде ще продовження деяке, покажу шкілку свою невеличку, які процеси я буду робити в шкілці. Також розвиток по-різному йде. Ну, якщо, наприклад, є, там появляється гронка, їх також треба видаляти звідси і пасиночки прищіпувати. Тут, де кущики розвиваються краще, бачимо, пасинки я всі видаляю на шкілці. І навіть гронка, які появляються, також десь на висоту, мабуть, пів метра. Вон гронко появилось якесь, треба. Я також видалити і пасиночки. Зараз я тим займусь. Це по шкілки. А ось тут два ряди я ще досадив 12 кущів вегетуючих саджанців, які вирощував в стаканчиках. Тут також такий самий процес іде. Вон, який пасинок великий. Треба його видалити, одною рукою не можу. Це зорінька. Ну, ця гарно розвивається. Добре. А є що не дуже розвивається. От підпалені трошки є. Ну, отакий розвиток. Ще не дуже добре. До речі, мене запитували і присилав мені один добродій фотографії своїх молодих саджанців. Що таке коричнева кайма по кругу листа йде? Що це таке? Це може бути, якщо ви обробляєте свої виногради і, наприклад, розвели препарати там, так як інструкція вам пише, по якій концентрації. Але якщо ви бризгаєте і заливаєте свої кущі так, що прямо по листю течуть прямо річки, і вони збираються, цей хімпрепарат на краю листа, значить його концентрація збільшується від рекомендованої і можуть викликати такі опіки на листі. Так що, якщо обробляти виноград, то треба старатися таким оприскувачем, щоб він робив такий туман, покривав, але щоб не текло по листю, бо може викликати опіки на листях.
Ну і не можу не показати красень. Красень — це ніби технічний чи універсальний сорт. Ну, дуже чудово. Такі грониська заклав, як от поруч біля нього є цимус, зараз покажу. Ось красень. А оце вже гроно цимуса йде. У цимуса, звісно, більші трохи грона, дуже потужні. Ну, красень також радує цього року. Ну і ще один рядок шкілки, це вже в самому низу в мене на моєму участку. Також шкілка розвивається непогано, більш-менш, ну, в залежності від якого сорту. І також я вже буду робити тут зелені операції на ньому. До речі, шкілку обробляю так само, як і всі виноградники. Одночасно. Ну, ось така шкілочка, майже все прийнялося добре. Ну, є дійсно випади, якісь є деякі саджанці, що розвиваються зовсім погано. Деякі, що взагалі щось зав'яв, пропав. Ну, але в більшості, в основному все вегетує дуже добре. А ось і цей момент, коли, бачите, по краям листя згоріло. Оце бризнув хімпрепаратом забагато, він сконцентрувався по краю і підпалив листок. Страху, звісно, немає, але не бажано такого робити. Ну от і Юпітер теж вже квітує тут. Тут від мене на шпалері на двохплоскосній. І, до речі, от Юпітер в мене чомусь розвивається і плодоносить краще багато, ніж на арки. Оця поширена думка така, що на арки виноград завжди краще розвивається. Ну, побачимо, як цього року буде. Вторік Юпітер на арки в мене дуже чомусь обсипався, погане запилення було в нього. Будемо бачити порівняння. Юпітера в мене дуже багато є. Оце майже цілий ряд в мене його посаджений. Це і власнокореневі, і прищеплені, і на арках його багато є в мене. Зараз скажу: раз, два, три, чотири, ще чотири, п'ять. П'ять кущів ще прищеплених на арки. Там в дворі в мене. Ну і на закінчення покажу загальний план свого виноградника.
І там вверху три теплиці, ще між теплицями там ряди є. Ну ось на тому закінчується відео. Получилося з двох половин. Бажаю всім хороших врожаїв цього року, щоб не було ніяких катаклізмів природних. І саме основне, щоб наступив мир на нашій землі, який прийде обов'язково через нашу перемогу. Тому що питання стоїть таке: або ми, або ці варвари північні. Вони не хочуть зупинятися, ми бачимо. І ми безмежно вдячні своїм захисникам, хто нам захищає. Ми всім, чим можемо, допомагаємо своїй армії, донатимо. Я вірю, що багато з виноградарів, хто таке робить, я також роблю. Допомагаю всім, чим можу. Віримо в нашу перемогу. Все буде Україна. Бувайте!